Ну, от зараз ми виїхали все на дорогу. Я нічого не чую, окрім приємного шелесту двигуна. Ну, от, наприклад, доставити сюди парктроніки, ну це скільки там, 200-250 доларів коштує, але відразу додається комфорт. Він безпроблемний, довго їздить, ніяких проблем з нісановськими варіаторами немає. Цей бюджет, так ми поговоримо трішки пізніше, ну, мало альтернатив. Всі знають Nissan X-Trail, ну або ж Nissan Rogue на американському ринку. А сьогодні ми поговоримо про Nissan Rogue Sport. І коли ми клієнтам кажемо, а як вам Nissan Rogue Sport, вони такі, а це що? Друзі, до вашої уваги той же самий Nissan Qashqai, тільки Nissan Rogue Sport на американському ринку. Мене звати Владислав, це компанія OTS Logistics, і ми починаємо. Так повелося, що справді Nissan Qashqai, ну або ж Rogue Sport на американському ринку зі штатів дуже мало люди замовляють, але це дуже недооцінений автомобіль з точки зору, от якщо ми говоримо про кількість повітря, яку ми возимо з собою, і в той час взагалі як продукт Nissan Rogue Sport. Звісно, зараз ми будемо говорити, як завжди, про габарити, про екстер'єр, про інтер'єр, про якісь його ходові якості. Як бачите, ми зараз знаходимося в лісі, тому нарешті я можу зніматись для вас без окуляр. І до того ж не так спекотно. На щастя, дуже гарна локація. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як вам локація, чи варто нам отак от більше заморачуватись, скажімо так, от над якимись цікавими для вас видами. І говоримо тепер про габарити. Довжина його 4394 мм, ширина 2070 мм, це з зеркалами, а також висота 1590 мм і колісна база 2646 мм. Ну і говоримо, звісно, що в нас стоїть під капотом. Якщо в Nissan Rogue, звичайного, класичного, а в нас стоїть двигун 2,5 літра, QR25DE, а я вже вивчив всі абревіатури, там у нас стоїть звичайний двигун атмосферний з розподіленим вприском. А тут у нас 2 літри, 140 кінських сил, і в нас тут безпосередній вприск. Про що це нам каже? Ну, по-перше, про те, що в нас буде трішки менша витрата палива, вона тут орієнтовно 10-11 літрів. Будь ласка, коментатор, пишіть, яка витрата палива у вас. <laughs> Тому що, знову ж таки, пам'ятаєте до Джорді 3,6 літра. Я скажу, що там орієнтовно 12-13 літрів, одні кажуть, що в мене буде 18, другі кажуть, що в мене там 10 по трасі. Тому нічого не буду казати. Орієнтовно десь 10-11 літрів, в залежності від вашої манери їзди. Як бачите, під капотку ми тут нічого не мили, але і тут не такий то він брудний, адже пробіг тут всього 36 тисяч миль. Тут у нас безпосередній вприск, отже, у нас сюди стан ГБО, але п'ятого покоління. Це коли йде пропорція палива 70 на 30, тобто дуже сильно поекономити нам не вдасться. Ну і взагалі це більше буде для Траси, можливо, але брати Rogue Sport для траси, ну це таке от запитання. Звісно, цей автомобіль здебільшого люди беруть собі якраз таки для пересування по місту, можливо, там трішки на дачку кудись виїхати. Ну, а так, все у нас дуже добре, все дуже гарно. А пошкодження, до речі, були у нас якраз таки по правій та лівій стороні, про них ми поговоримо трішки пізніше. А зараз продовжуємо говорити про екстер'єр. Якщо ми зараз подивимось на його силует, він такий от стильний, компактний кросовер. Передня частина, вона мені дуже подобається. Якщо ми говоримо про, наприклад, Rogue, звичайно, він величенький, прямо справді це для сімейників. А от, наприклад, Rogue Sport, він більше підходить для такого от молодого хлопця, молодої, скажімо так, от сім'ї. І якщо ми говоримо зараз про передню частину, лінзована оптика, будь ласка. А також у нас є Distronic, це попередження про зіткнення. Як у нас камера 360, адже, як бачите, у нас є камерка. І в той час у нас, на жаль, немає парктроніків. Ну, так трішки, скажімо так, не зовсім зручно з точки зору саме користувача, мого особистого, адже я їжджу на різних автомобілях, як ви знаєте, і бачите. І, ну, от, наприклад, доставити сюди парктроніки, ну, це скільки там, 200-250 доларів коштує, але відразу додається комфорт. Тим не менше, у нас є також протитуманні фари і доволі таки справді непоганий кліренс та звіс. І, звісно, як це у всіх сучасних кросоверах, у нас іде повністю матова текстурна така от частина по нижній частині автомобіля. Вибачте за тавтологію, і відразу диски. Диски у нас 19, це саме притаманне для комплектації SL. Тому виглядає дуже класно. Як з точки зору користувача і гулі ловити, ну це вже питання інше. Але все ж, якщо я не помиляюсь, комплектація SV у нас ідуть 18 або ж 17 навіть колеса. Також у нас доволі таки інформативні дзеркала, а також, як бачите, знову ж таки, є випуклість для камер 360. Зараз ми вже плавно підійшли до дверцята, як бачите, у нас ручки пофарбовані в колір кузова. Це також дуже приємно, адже Nissan Rogue, якщо я не помиляюсь, вони у нас ідуть хромовані. Точно також, як, наприклад, ці в нас декоративні елементи. Взагалі, якщо зробити його повністю антихромі, ну це прям дуже гарно виглядало б. А зараз переходимо вже тепер на задню частину. Тут у нас все доволі таки гарно. Так, друзі, автомобіль у нас чорний, після поліровки. А як бачите, у нас ще ми виїхали в ліс, <laughs> там, де у нас доволі таки вітряно, тому вже трішки та й припав пилючкою. Як я завжди кажу, друзі, якщо вам хочеться чорний автомобіль, потрібно більше приділяти уваги по кузову. Ну, як бачите, зараз ми підійшли вже до задньої частини. У нас LED задні ліхтарі, а також надпис Rogue Sport. І це у нас максимальна комплектація SL на повному приводі. Також вони бувають в базовій комплектації, а також комплектації SV. Як це, наприклад, і в Nissan Rogue, комплектація S вважається як базова, SV середня, там, де може бути різний набір опцій, і максимальна комплектація SL, там, де в нас вже буде і гарна оптика, шкіряний салон, камера 360, а також 19-го радіусу диски. Говоримо трішки і про багажник, адже щоб потім нам лишній раз до нього не повертатися. А як бачите, у нас тут ще залишились деякі запчастини від ремонту. На це ми не звертаємо увагу. Об'єм багажника 430 літрів, також є додаткова ніша знизу і ще додатково є запасне колесо. Оце приємно, що в нас є запасне колесо, адже, знову ж таки, зараз тенденції йдуть про те, що здебільшого їх не кладуть. А туди, наприклад, ставлять сабвуфер або ж збільшують об'єм багажника. Ну, або ж якщо у електромобілі, там у нас знаходяться батарейки. На жаль, немає у нас електроприводу багажнику, але, друзі, це і бюджетний автомобіль зі Штатів. Запрошую тепер до салону. Безключовий доступ. Це мій особистий біль, адже якщо ми тянемо, у нас автомобіль не відчиняється, ми натискаємо на кнопку, в такому випадку він у нас відчиняється. А до цього потрібно просто звикнути. Дверцята. Я не скажу, що вони дуже там легкі, не скажу, що дуже важкі, звичайні нормальні дверцята. По шумоізоляції, до речі, ми їхали сюди по трасі при швидкості 100-110 км на годину, не відчувається взагалі ніякі шуми, додаткові там якісь пориви вітру. Ну і на той час у нас 1, 2, 3 гумових ущільнювача, це все в нас є. Дверна карта. Дверна карта у нас зверху, це в нас пінений пластик, а далі йде звичайний пластик і нібито шкіряний підлокітник. Знову ж таки, ми розуміємо, що це у нас за матеріали. Регулювання, звісно, дзеркал є, також водійське, 4 склопідйомники водійський у нас автоматичний, є під пляшку ніша невелика, ну і, звісно, динамік. По сидінням. Сидіння приємні, вони такі, знову ж таки, шкіряні, в лапках, з перфорацією. Оце от приємно справді. Електропривід, також поясничний підпір, це все у нас регулюється. Також в нас тепер по асистентам стабілізація, також камера 360, підігрів керма, а також блокування повним приводом. До речі, я взявся зараз за рейлінги, забув вам сказати, що у нас тут рейлінги, і рейлінги у нас прям вони масивні, сюди можна щось собі зверху навантажувати. Тепер присідаємо. Кермо приємне, скошене внизу, і от як бачите, якраз таки от, цей заріз невеличкий, він допомагає, щоб вам було більш зручно виходити. Це точно така ж сама історія і в Nissan Rogue в рестайлінгу від 2017 року. Також великий бортовий комп'ютер, там де можна багато чого сюди виводити. Запуск автомобіля відбувається з кнопки, великий екран мультимедії, камера 360, також двозонний клімат-контроль, з приємного прикурювач, також USB-вихід і AUX. І тепер говоримо про дрібниці, які і дають шарму цьому автомобілю.
По-перше, сидіння дуже зручні, м'які. Далі, на центральній консолі у нас обшита шкірою зі стрічкою. Оце прям дуже приємно. Також в нас є, звісно, люк. Це прям подобається, коли є люки. Ну і, звісно, також те, що я помітив, наприклад, внутрішня частина сидіння, вона оббита в нас тканиною, а не шкірою. Хтось може сказати, що це вони зекономили, хтось може сказати, що подумали. Я більше скажу про те, що вони подумали. Також оці всі глянцеві вставки. Пробігу 50 тисяч кілометрів, вони виглядають як нові, і щоб їм було приємно, що вони не просто чорні piano black, а з таким от вкрапленням або ж з блискіткою. Далі говоримо, в нас середнього розміру бардачок, так званий, два підстаканники і підігріви сидінь. Все приємно, все аскетично. Як я тут розмістився, мій зріст 1,85 м, вага під 100 кг, ну от, будь ласка. Запас над головою ще є. Плюс я люблю сидіти так, от високо сижу, далеко бачу. Можна опуститись тут. Керування є, ну, прямо це от максимально нижнє положення. Далі я вже от края капоту не бачу. І от ми можемо підніматись, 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 досі я піднімаюсь. Тобто я далі вже можу в <laughs> стелю впертись. Також, звісно, у нас автоматична коробка передач, той самий варіатор, Jatco, він безпроблемний, довго їздить, ніяких проблем з нісановськими варіаторами немає. Ну і, звісно, найменша витрата палива, яка тільки може бути саме серед автоматичних коробок передач. Підокулярниця, що приємно. Далі у нас тут дзеркальце, все як завжди, все як потрібно. Лайк. Переходимо тепер вже на задній ряд. До речі, друзі, про ключ у нас є віддалений запуск, звісно, відчинити та зачинити автомобіль і сигнал сповіщення якось так. Звісно, це у нас американець, тому один раз натиснули, у нас відчиняється водійська дверцята, двічі натиснули, відчиняються всі дверцята. Мій зріст, нагадую, 1,85 м, вага там орієнтовно 100 кг. Якби так от обтруситись, щоб менше бруднити даний автомобіль. Все, є. Дивіться, скільки місця ще попереду. Я тут розмістився максимально зручно. Є така от тут невеличка бокова підтримка. Дуже приємно, також вони позаду не зекономили, хоча пластик тут уже на щось схоже на шкіру. Подобається стеля, є виямка під заднього пасажира. Також у нас тут додаткова кишенька, як зліва, так і справа. Просто воздуховоди, хоча можна було б сюди і вивести USB-виходи, ніяких проблем з цим не було б. Якби я був водієм, власником даного автомобіля, я б сюди собі 100% вивів би USB-виходи, там на Аліекспресі вони продаються для задніх пасажирів. Центральний підлокітник доволі таки зручний. Сюди у нас стає кава, без проблем. І, до речі, це ж у нас Nissan.
Це ж у нас... Ні, немає такої історії. А ну вперед? Ні, не їздить. А як в Nissan Rogue, що можна регулювати нахил саме спинки, а також вперед-назад їздити, такої опції у нас немає. Але, вибачте, автомобіль також не такий великий. Давайте тепер трішки проїдемося в даному автомобілі. Зараз ми їдемо поки що по такому лісу. Приємна така дорожка. 19 колеса прекрасно себе тут почувають. Підвіска взагалі приємна. Можливо, вам здається, що нас тут прямо так от колихає, але ні. А зараз ми виїдемо вже через 10 метрів на нормальну дорогу і щось вам та й розповім. А по шумоізоляції це дуже гарний автомобіль, мені він подобається. Звісно, це не Audi, а не Volvo, що у нас було перед цим, але в той час все прям непогано. Ну от зараз ми виїхали все на дорогу. Я нічого не чую, окрім приємного шелесту двигуна. А те, що хочеться замітити, в нас доволі таки гарна керованість. Знову ж таки, можливо, це через 19 диски, хоча, знову ж таки, ми їздили, от зараз ми приїхали лежачі поліцейські. 20 км на годину, це прекрасно. А зараз їдемо зі швидкістю от якраз таки 50 км на годину, це наш міський трафік, міська швидкість. Прекрасно. По трасі, знову ж таки, ми їхали, а ніяких таких от додаткових посторонніх шумів в нас нічого не було. Оглядовість даного автомобіля дуже на гарному рівні. Стики, якісь нерівності проїжджає також максимально комфортно. На прискорення. Хоч тут у нас бешені просто 140 кінських сил, він себе доволі таки непогано почуває. Справді, то ти натискаєш, є такий невеличкий підхват і все, ти собі їдеш дуже легко, дуже просто. Так, цікаво на ці локації їздити. По-перше, у нас тут нормальна дорога нарешті. І ви не буде цього краш-тесту для ходової, коли ми тоді просто провіряли їх. Але в той час дуже, дуже прикольно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така от локація і такий от стиль зйомки. Буде цікаво вас послухати. Ну, зараз ми якраз таки їдемо по такій от дорозі там п'ятирічної давності, яка вже трішки у нас підлатана. Я б не сказав, що тут є якісь зауваження по ходовій, знову ж таки, по жорсткості, по якихось там моментах, щоб мені здалося неприємно.
Якщо це автомобіль для міста, для дівчинки, ну, для хлопця, в якому там, наприклад, потрібно там другий автомобіль після навчального, можливо, для бабусі з дідусем, ну це просто є в тебе все і навіть трішки більше, що може тобі знадобитись. Знову ж таки, в цей бюджет, про який ми поговоримо трішки пізніше, ну, мало альтернатив. Тігуан, наприклад, так, але ну, це Тігуан, він не всім подобається. А Qashqai, Rogue Sport, він дуже схожий, прямо щось таке от сучасне, щось цікаве. Це особисто моя думка. Йдемо далі. Давайте я зараз вам просто візьму хоча б половину переліку саме пошкоджень даного автомобіля і те, що відновлювалося. Бампер передньої голови, також підкрилок передній правий, рычаг передній правий, рычаг стабілізатора, стійка стабілізатора права, рульова тяга. Тобто ми знову ж таки закладаємо вузол зборі, адже пошкодження тут були у нас також по правій стороні саме ходової частини. Також була ще така історія, як праве крило. Далі капот ми відновили. Ну і, звісно, ми зробили повністю ТО, тобто нові диски, як ви зараз можете побачити, нові колодки. Також повністю зроблено, пройдено ТО і хімчистка. Тобто це от називається повністю автомобіль під ключ. Це коли отримуєте повністю готовий автомобіль з повним ТО, можна сказати, як новий, тільки трішки був і значно дешевше. А зараз, друзі, я запрошую вас в автосалон, де ми поговоримо з менеджером, за скільки можна придбати такий автомобіль та його вартість під ключ без урахування ремонту. Як ви вже зараз побачили, відновлення тут не так дорого коштує і це не таке критичне. Друзі, зараз ми перемістилися в наш автосалон, де якраз таки Олег розповість нам, за скільки можна придбати Nissan Rogue Sport. До речі, він якраз таки був менеджером, який підбирав та купував даний автомобіль, про який ми сьогодні знімаємо відеогляд. Олег, тобі слово.
Доброго дня. Хочу розповісти вам за автомобіль Nissan Rogue Sport, за його ціни в США. Переглянемо на прикладі одного варіанту, щоб розуміти, в яку суму можна привозити даний автомобіль. Зараз я відкрив сайт, він називається «Автостат», на ньому відображаються автомобілі, які вже були розіграні на страхових аукціонах США. Зробив виборку від 2017 до 2020 років випуску. Продавець обов'язково страхував, бо ми не рекомендуємо купувати авто в дилерів. І одним із критеріїв заводиться і їде, галочка стоїть так, щоб автомобіль був run and drive.
Таким чином, можна сказати, ми перестраховуємося, щоб не було ніяких проблем ні з двигуном, ні з коробкою. Тобто ми таким чином перестраховуємо, щоб автомобіль без якихось там проблем з'їхав своїм ходом, переміщався вже в етапах відновлення.
Дивіться, ми бачимо, що такі автомобілі з 17 по 20 рік продавалися в середньому по ставці за 3628 доларів.
Мінімальна ставка склала $650 і максимальна ставка за такий автомобіль стала 10 200, але це дуже забагато. Я гадаю, це автомобіль такі забирають американці.
$3600 середня виграшна ставка, і це серед 648 автомобілів. Тобто вибір справді є. І давай же ж уточнимо, що ми будемо розглядати саме максимальну комплектацію SL, адже можна ще подивитись базову комплектацію і середню комплектацію SV. Ми буквально декілька хвилин тому про це говорили. Тепер говоримо про максимальну комплектацію.
Дивіться, для прикладу хотів би показати цей автомобіль сірого кольору комплектації саме SL. Автомобіль 2017 року має абсолютно незначні пошкодження по правій частині. Під заміну будуть двоє дверей, рихтовка арки і, можливо, там ще потрібно буде порихтувати стійку автомобіля. І все. Все інше в нас залишилось цілим. Автомобіль заводиться, їде. І навіть безпека не спрацювала. Бокова безпека при боковому ударі, це свідчить про те, що він був абсолютно незначним, що не спрацювала навіть безпека. Дуже класні комплектації SL Nissan, вони їх максимально, скажімо так, запаковують. В автомобілі вже ми бачимо шкіряний салон, безключовий доступ, автозапуск, двохзонний клімат-контроль, великий екран мультимедії з підтримкою Apple CarPlay, мультикермо. Цього ще варіанта, що ми розглядаємо, в нього повний привід, що я також вважаю для кросовера буде плюсом. Абсолютно цілий автомобіль, повторюсь, максимальній комплектації SL з пробігом 70 тисяч миль, що для цього атмосферного двигуна це взагалі не пробіг. Розігрався за ставкою всього $3150.
Добре, $3150 була виграшна ставка. Яка буде вартість такого автомобіля в Україні? Ми говоримо зараз на початок осені 2024 року. Це якщо раптом ви там дивитесь даний відеогляд через рік, два, три, передаємо вам вітання.
Даний автомобіль в Україні з врахуванням доставки, розмитнення і постановки на облік виходить 11 300 доларів. Плюс невеликий ремонт. Я думаю, реально тут в 2000, можливо, 2200, 2300 поміститись. І тому на виході до 14 тисяч доларів ми будемо мати автомобіль з невеликими пошкодженнями, з адекватним пробігом. І до того ж, я вважаю, на цей бюджет просто супер комплектацію.
До речі, друзі, напишіть в коментарях, що ви бачите як альтернативу для Nissan Rogue Sport. Беремо, що у нас максимальна комплектація SL, тобто шкіряний салон і весь той набір опцій, який ми сказали перед цим, Олег ще раз нам озвучив, в 14 тисяч доларів. Буде цікаво почитати. І переміщаємось назад до автомобіля.
А на завершення, друзі, моя думка про Nissan Rogue Sport – це ідеальний автомобіль для дівчинки, можливо, для молодого хлопця, ну або ж для бабусі з дідусем. Тобто, знову ж таки, Nissan попали в ту цільову аудиторію, яка може бути максимально різноманітна. Де замовляти автомобіль? Звісно, в OTS Logistics, всі наші контакти. Також автосалон знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 84, куди ви можете прийти, поспілкуватись. Ми вас проконсультуємо абсолютно безкоштовно. Все розкажемо, покажемо, і ви в майбутньому можете стати також власником, наприклад, Nissan Rogue Sport або ж будь-якого автомобіля. Ми працюємо по всій Україні. Ви точно також можете, наприклад, замовити автомобіль, ми його відновимо, навіть можемо поставити вам його на облік. Ви приїжджаєте і забираєте повністю готовий автомобіль. Всі посилання будуть під цим відео. А на завершення, друзі, попрошу тільки поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. Друзі, до зустрічі!